У Корабельному районі Миколаєва тривають ремонти доріг у приватному секторі. Частину покриття вже оновили. Ще одна ділянка в роботі. У адміністрації кажуть, що на цей рік також заплановані капітальні ремонти внутрішньоквартальних проїздів. Подробиці далі в сюжеті.
У Корабельному районі продовжують оновлювати дороги. Цьогоріч районна адміністрація вже завершила 4 капітальні ремонти на території приватного сектору.
В цьому році адміністрації району на виконання ремонту доріг на території приватного сектору району виділено 25,5 мільйона гривень. На ці кошти, це кошти передбачені і на поточний, і на капітальний ремонт доріг. Найболючіше питання і найактуальніше для мешканців районів – це асфальтування доріг приватного сектору.
До кінця року заплановано ще один капітальний ремонт у приватному секторі. Загалом уже оновлено близько 9,5 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття.
Адміністрація району запланувала і на сьогоднішній момент вже виконала капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Бригадна від об'їзної дороги до вулиці Львівської. Також капітальний ремонт дороги по провулку Боплана від проспекту Богоявленського до вулиці Академіка Рильського. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Леваневського від Торгової до вулиці Ольшанців. Також в цьому році було завершено капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миколи Хвильового. Також до кінця поточного року планується виконати капітальний ремонт дороги по вулиці Тернопільська від вулиці Єфросинії Зарницької до вулиці Пшеницина.
В адміністрації кажуть, що крім цього заплановані роботи і у дворах багатоповерхівок, готуються до ремонту внутрішньоквартальних проїздів.
В цьому році планується виконати капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду по вулиці Самойловича з північної сторони будинків 30, 30А, 30Б, а також капітальний ремонт дорожнього покриття з влаштуванням тротуарів за адресами проспект Корабелів 9, 11, 13, вулиця Океанівська, 14-2 та 16-2.
У корабельній адміністрації наголошують, до кожного звернення мешканців ставляться уважно, а черговість ремонтів визначається відповідно до технічного стану вулиць і наявного фінансування.
Ремонт доріг на території приватного сектору Корабельного району – це актуальне питання як і для мешканців міста, так і для всіх, хто приїжджає в місто. Дуже багато на території району доріг ще не асфальтоване. На жаль, бюджетне фінансування, воно вкрай обмежене, а на теперішній час в зв'язку з воєнними діями воно вкрай обмежене. Але, незважаючи на це, ми вишукуємо можливість виконати ремонт доріг.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».